Криворізький музей, де ми з вами знаходимося, заснований дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. І за весь цей період існування тут уже понад три з половиною мільйони відвідувачів було. У тридцять четвертому році дійшла до відмітки чотири тисячі бізнесмен, який замовив цементну промисловість. Ну і на базі.
Дуже потужна експозиція, ну, тобто представила дуже гарно, що все, історія починається з самого початку, з доісторичних часів. Я вдячна нашому екскурсоводу за таку детальну розповідь, і, ну, і неймовірно цікаві артефакти, цікаві зв'язки.
Ну, найцінніший і найрідкісніший в межах України експонат якраз знаходиться у нас тут при вході. Це череп дінотерія гігантума. Їх в Європі п'ять екземплярів тільки знайдено. Знайдений у нас в районі жилмасива Зарічний, є такий п'ятий Зарічний.
Мене вразила колекція музею. Також мені дуже сподобалося те, що деякі об'єкти – це тільки копії. Мені здається, це дуже важливо зараз дійсно не зачиняти повністю музей, а лишати все-таки музей – це не тільки об'єкти, а знання. Тому важливо, наприклад, залишати якби певні копії, можуть прийти люди дійсно на екскурсію. І мені сподобалося, що багато деякі об'єкти – це тільки копії, і таким чином можна проводити далі свою музейну роботу, проводити екскурсії, тому що музей – це не тільки об'єкти, це в першу чергу текст, знання, і що музей таким чином може функціонувати.
Де є люди, там є влада, так? А вл-, а влада має що? Інсигнії, тобто е, жезли, які підтверджують, що носій не просто самозванець, а є. Ось самий найдавніший. Оці конь, коніголові скіпетри, це шосте тисячоліття до нашої ери. Оце це, це, да, це я зробив копію, а евакуацію вивезли все. Ми, ми ж, ми ж готувалися серйозно. Перед нами найдавніші і найбільша підбірка одного вкрали вже. Найдавніше, це копії вже. Ми ж ми не зовсім дурні. Та все копії. Все копії. Ваш покірний слуга це зробив.
Я, якщо чесно, хвилююсь, що багато тут цінних об'єктів є в доступі. Я вважаю, що вони мали б бути евакуйовані чи сховані. Мені від цього недобре. От я побачила чотири роботи Григорія Синиці.
І я хвилююсь, вони дуже круті. Це неймовірний майстер, який вплинув не тільки на ваш край, не на Кривий Ріг, не тільки на людей, які тут працювали, а на всю Україну, тому що його, ну, скажімо, я не можу сказати учні, він з ними працював, це і Віктор Зарецький, і Алла Горська. Вони разом втілювали спільні проєкти, і це міжнародного масштабу проєкти. Тобто мене бентежить це. Потім я ще побачила фантастичну скульптуру Нагайця, це п'ятнадцяте століття. Я теж вважаю, що це дуже цінна, фантастична скульптура. Я запросто уявляю, що Лувр би ставив це на обкладинку. От, решта, ну, звісно, це важливо і цікаво.
Розкажіть про Нагайця, будь ласка. Да, канон ось о, чому? Чаша з напоєм безсмертя, яку тримає е, перед собою.
Ага.
А тут ми, що ми бачимо? Руки за спиною.
А це оригінал?
Це оригінал, це з Інгульця привезли, викопали, все, все нормально.
А ви його палкою. Нормально можна?
Тільки проблема неканонічного, і, ето, в общем, і це єдиний чоловік.
Так це ж чоловік, а не баба, правильно?
Ну, ба, баба це бал-бал, кам'яний ідол.
Також цікаво, що поєднані якби і городська культура, і, не знаю, видання, і сучасна творчість. Ну, звичайно, мене саме більше цікавила історія края і історія міста. Але бачити це, от, це все, що на другому поверсі, от у другому залі, це якби такий приємний бонус, який додає якесь емоційне, емоційного контакту, і, ну, це цінно.
Дуже хороша колекція живопису, тобто на першому рівні ти можеш розглядати якісь там предмети старожитності, підняти голову, там вже живопис, і це дійсно дуже...
Я, я так, я не дивився так, але...
А, і дуже хороша, е, хороша екскурсія текстова і супровід е, від Олександра Мельника. Можна про все, що завгодно запитати, він дасть дуже чіткі, якісь такі в нього хороші глибокі знання.
Пару слів про заснування Кривого Рогу. Зараз ми тут кампанія двісті п'ятдесят років, нам тут розказують і лякають, то це не зовсім так. У-, уже є достатньо багато матеріалів зібрано, які вказують на те, що реальним засновником поселення зимівника Кривий Ріг в середині сімнадцятого сторіччя був Іван, в деяких версіях Жадан, його і так, і так називали Ріг. Ось його скульптурні образи, художні виконання Олександра Васякіна і Віталія Македонського. Він вибирався січовим отаманом в тисяча сімсот шістдесят сьомому році, а заступником у нього був Іван Сірко. Івана Сірка всі знають, а <laughs> Івана Рога почти ніхто. Він засновник Рогівського куреня і він засновник е, зимівника, з якого потім зимівник е, Кривий Ріг, який став центром гнізда зимівників, тридцять чотири зимівника тут вокруг нього на тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік було. І е, таким чином він був от, ну, свого роду вже таким невеликим адміністративним центром уже в той час.
Я бувала тут, в мене чоловік з Інгульця. Він розповідав, що воно таке довге, про всі ці вибухи по четвергах. Тобто все це дуже важливо.
Супер живопис у вас оце.
Да, це якраз е, індустріальна тематика наших художників місцевих. Шишко е, теж один. Да, знаєте, сьогодні його, його повністю ж тут викупили, і в Британії воно тепер демонструється, і в нас в музеї ще можна побачити.
От, наприклад, ця картина, я вважаю, вона класна, важлива. Я не можу побачити автора, це теж недобре, що я не бачу. Ну, може, це мій зір, але все ж таки вона представляє те, що є в...
Горбаченко В С.
Ну от, це гарна робота.
Частина колекції бібліотекарші з будівельного технікуму. От вона збирала, це мультяшні герої. Е, у неї вісімсот дев'яносто цих ляльок, або як їх назвати. Тобто ці всі, всі дев'яносто, дев'яностих років ці персонажі в неї зроблені. Це я, я, я їх знав багато років, я навіть не думав, що є така страсть. Це
Так само тут є тимчасові виставки. Мені здається, це вдалий хід, ці іграшки гумові, але все ж таки вони вимагають більше контексту. Дитина, яка не знає, що це за гумові іграшки, що це за мультфільми, вона мало що зрозуміє. Я би, якщо би наважилась на цю би виставку, то я вже би втілювала би це більш масштабно, показуючи ці мультфільми. Так, так. Це от, власне, представлена приватна колекція Світлани, щас я вам скажу точніше, це колекціонерка Зикова, Світлана Зикова. Я от, наприклад, хочу зрозуміти, а де виготовлялися ці іграшки, чи виготовлялися вони в Україні, чи в Радянському Союзі, чи ні, чи їх все ж таки привозили в Україну в сімдесятих роках, це ще Радянський Союз був. Мені здається, десь я таких гномів бачила, але мені б хотілося більше історії, більше контексту. Але непогано, що можна через колекцію цих іграшок дуже багато розповісти про край. І це вдале місце для краєведчого музею, але маловато.
Поки що враження супер. Єдине, що це, можливо, за, ну, замало простору іноді відчувається, що немає куди помістити якісь важливі об'єкти, ну чи загалом якісь частини експозиції. Видно, що іноді тисне, тиснуть ці об'єкти один на одного. Наразі музей виглядає сам як об'єкт. Типу він в такій своїй закапсульованості, він сам уже як музейний об'єкт. Тому тут дуже обережні потрібні втручання професіоналів, не вистачає інтерактивності. Дійсно цікаво було б там якийсь екран, ти підходиш до цього екрану, чи там на телефоні зчитуєш, чи це може бути аудіальна якась екскурсія, начитана голосом того ж пана Олександра, чи якісь екрани такі з текстом, і ти підходиш, і ти сама собі там, чи сам собі можеш читати про цей зал. Це дійсно було б непогано.
Для нас дуже важливо було відвідати музей в рамках нашого візиту експедиційного і освітнього, де ми проводили якраз на музейну тему воркшопи. Дуже цікаво було ознайомитися з фактично головним музеєм міста. Ми знаємо, що в місті є низка інших, і тому ми, у нас були певні очікування, які частково підтвердились, частково ні, але в будь-якому випадку можна сказати, що музей володіє безцінними експонатами. Дуже хочеться вірити, що найцінніше евакуйоване, вбережене по місцю і що йому нічого не загрожує. Але в будь-якому випадку експонати, які представлені в експозиції, дуже добре розповідають про історію краю і міста в цілому. Ну, єдине, що не тільки в цьому музеї, а в будь-якому іншому ріже око, це відсутність відповідних площин, де можна було б експонувати. Це проблема всіх музеїв насправді. Дуже хочеться вірити, що рано чи пізно ми доживемо до того часу, коли в таких містах, як Кривий Ріг і моєму, наприклад, рідному місті Вінниці, будуть збудовані, спеціально спроектовані приміщення, які вміщуватимуть більше, ніж чотири цілих вісім десятих відсотка від загальної кількості фондової збірки.
Ми завжди відкриті до таких ініціатив і вже є певний досвід, але це не означає, що все треба забрати і все переробити. Ці інтервенції можуть бути делікатні і вони можуть бути ем, ну, то, точковими, тобто не обов'язково все закривати, перероблювати. Це може бути якийсь привнесений твір і трошки перебудована експозиція навколо нього на якусь певну ту чи іншу тему. Тому, ну, головне мати відкритість до, до музею, до таких експериментів. А художники, ну, я думаю, запропонують варіанти. Ну, художники-куратори, скажімо так.
Відповідне заглиблення приходилось.
Знали спочатку кінні барабанні булави. Так, дві чи чотири кінські сили, вагонетка, противагаз, нагружають.